Усім привіт, я Щусен. Сьогодні ми потрапили на храмовий ярмарок у Пекіні. Відвідування храмових ярмарків – це один із традиційних новорічних звичаїв в Китаї. Тут є все у вас асоціюється Китай. Не вірите? Ходімо зі мною. Поїхали!
Незабаром настане свято весни, тому скрізь відчувається атмосфера свята. А чи знаєте ви, яка тварина китайського зодіаку стане талісманом цьогорічного гала-концерту до свята весни? Самі дивіться! Так, цього року талісманом стане зайченя. На храмовому ярмарку щодня проводять традиційні вистави, такі як танець дракона, танець лева, акробатика та інші вистави з місцевими особливостями. Друзі, яке заняття ви вважаєте найвеселішим узимку? Звісно, зимові види спорту. Для китайців вони вже давно стали частиною зимового життя.
Зараз у нас будуть перегони на санках. Я буду змагатися зі своєю подругою. 准备好了吗？
准备好了。
好，3、2、1，出发！哎呀，这方向都控制不好了。
Трохи стомилися, тепер можна перейти до спокійніших занять, а саме до вивчення нематеріальної культурної спадщини Китаю. Це друк рухомим шрифтом. Він має близько 10 років історії. Зараз ми спробуємо дізнатися, як у давнину друкувати китайські ієрогліфи.
你好，现在我们做的这个是什么？
是名为草。
您觉得这个最难的一步是哪？
其实各有各的难点。首先是摆，摆了之后呢，是墨要刷的均匀，刷完均匀以后，它的刷字的力度也不一样，呈现出来的字体颜色深度也不同。
Ми також навчили виготовляти папір. Це був складний і цікавий процес.
Та-на-на-на, друзі, як це? Я вважаю, що вже непогано вийшло. І далі ми йдемо.
Наближається свято весни, потрібно підготувати деякі прикраси, наприклад, написи з побажаннями, які люди наклеюють на двері.
В Китаї на свято весни традиційно наклеюють написи з різними побажаннями. Я сьогодні також вам напишу одне побажання. О, 你写完了？Дуже красиво. Це слово «фу» в перекладі означає щастя. Я бажаю вам всім щастя та здоров'я в новому році. 祝大家新年快乐！